Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні середа, двадцять третє квітня. У нас з вами третій блок «Корисні поради». Кожному з нас хоча б раз у житті доводилося надавати допомогу при пораненні собі, самому або комусь із близьких. Ну, добре, якщо вам довелося мати справу тільки з незначними ранами, коли, скажімо, потрібно зупинити невелику кровотечу. Ну, а якщо сталася серйозна біда і ви розгубилися, тим не менше, знати про те, як правильно надати допомогу людині, що потрапила в біду, ми повинні. Адже від того, наскільки швидко і грамотно ми зреагуємо на ситуацію, іноді залежить здоров'я життя іншої людини, ну, а в деяких випадках і власне благополуччя. За мить продовжимо. І сьогодні у нас у студії Олександр Корнійчук, полковник, начальник департаменту з питань транспорту та безпеки на автошляхах України, Всеукраїнської громадської організації «Українська служба порятунку», і Любов Савицька, лейтенант Всеукраїнської громадської організації «Українська служба порятунку», інспектор спеціалізованого загону. Ми працюємо в прямому ефірі, тому, будь ласка, якщо є необхідність, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хоча, наскільки я пам'ятаю, у нас в цих блоках всі дивляться досить серйозно, ніхто не телефонує. Я дуже вас рада бачити. У нас сьогодні така зміна.
Доброго дня.
Пані Любо, вас <laughs> вдвічі рада бачити, тому що в попередніх ефірах вас не було разом з нами. Сьогодні досить важлива тема. Єдине, що якщо не проти, перед тим, як ми почнемо проводити такий невеличкий курс, я хочу одразу до... Ну, зрозуміло, що ви в Українській службі порятунку ну, давно, і до вас багато людей приходить. Я хочу вас, пані Любо, як ви вирішили приєднатися? Я так розумію, що ви вже пройшли не один курс, і вже от дивіться, я тут інспектор спеціалізованого загону. Ви коли вирішили долучитися? Ми в попередніх ефірах говорили, що велика кількість людей долучилися під час страшних подій на Майдані. Ви до того долучилися, чи саме от Майдан і вас привів до того, що ви пройшли ці курси?
Активно долучилася якраз під час подій.
Під час Майдану. І ви зрозуміли, що це потрібно для вас особисто?
Ну, це потрібно, звичайно.
І...
Це потрібно країні, потрібно людям, і я вмію це робити.
А,
То.
а довго так, ну, довелося вчитися, чи так нормально?
Ні, курсів є багато.
Угу.
Е, є надання допомоги домедичної дітям, дорослим, це зовсім різні речі, в різних, в різних ситуаціях, в різних умовах, от, в екстремальних ситуаціях.
Різні, угу.
Є надання домедичної допомоги на воді, от, в горах, ну, це різні речі, і вчаться їм по-різному. От.
По-різному, так? Але дивіться, ну якось ми звикли, що це хлопці, ну, в принципі, якось їм легше ніби і фізично, і все. А, дівчат багато, от, які з вами проходили?
Багато. У нас багато дівчат, багато жінок є і досить успішно справляються.
Угу. Я чому вас запитую, можливо, нас хтось теж, теж бачить, ще вагається. Ви б радили пройти, навіть коли спокійно все в житті, але все одно це треба знати.
Звичайно, особливо надання домедичної допомоги дітям, це повинні проходити всі, я вважаю, в кого є діти і в кого немає дітей, все одно.
Всі, так?
Угу.
Вот. І, ну, і, і, в принципі, елементарні речі повинні вміти кожна людина. Ну, з, з цим можна зіткнутися на зупинці, ну, будь-де.
Угу. Ну, в житті постійно, так?
Людині, от, звичайно.
Олександре Григоровичу, як Люба, все добре проходила?
Добре, бачите, під час подій, якраз які сталися у нас в Україні, да, Люба також з нами працювала, вона надавала допомогу в навчанні.
Скажіть, як жінки проходять курси? Угу. Угу.
Е, і також ді- дівчат, які вже працювали і витягували поранених е, з місця е, е, обстрілу.
Угу. Угу. Угу.
Дівчина, яка, от, до речі, зараз фільм іде про Майдан, да, якраз дівчину ту ми і навчали, розумієте, як вчасно це було зроблено.
Так, так. Угу. Угу. Давайте ми тоді сьогодні продовжимо, тому що, ну, така ситуація кровотечі дійсно може бути часто, може бути рана і серйозна. Я хочу до вас, пане Олександре, скажіть, будь ласка, це у вас окремий курс, от якщо ми говоримо про надання такої допомоги, як при кровотечах?
А,
Якщо пройти, на курси пройти. Хоча я так розумію, що треба якось в комплексі проходити. Не можна навчитися одному, а потім не навчитися робити те, що ми попередньо робили з вами, надавати.
Да, в общем-то, совершенно верно.
Угу.
Этот э, курс, он комплексный. Туда входит и оказание первой доврачебной помощи при э, кровотечениях, и се- сердечно-легочная реанимация, то, что мы э, с- э, да, э, в, попе- в предыдущей э, серии, в общем-то, рассказывали.
Угу. Угу. В попередньому ефірі, так?
Помимо этого, есть э, э, способы эвакуации пострадавших из того же самого автомобиля. Э, Помимо этого, мы можем рассказать о том, э, как налаживать правильно э, шину, жгут, э, м, ну и все дру- другие мани- манипуляции, которые нужны при оказании помощи.
Давайте ми перейдемо одразу, тому що випадки бувають різні. У нас, Люба, ми вас попросимо, щоб ви в нас, перепрошували, так, побули трошки.
Да, мы, в общем-то,
А ви нам, Олександре, розкажіть, що сьогодні ми будемо показувати глядачам і чому навчимося, ну, спробуємо принаймні.
э, Сейчас мы, бу- мы будем рассказывать о видах кровотечения и э, способах э, устранения этих кровотечений.
Так.
То есть самый, самый простой, с- э, самый не, не болезненный, можно, можно сказать, и самый безопасный э, кровотечение – это, э, в общем-то, когда скальпированная рана, э, капиллярное кровотечение, оно, в общем-то, э, менее кровепотеря происходит, и, соответственно, можно, э, ну, меньше, в общем-то, на него времени нужно.
Угу. Так, що нам треба зробити?
Первое основное, э, первое основное, вот если у нас непосредственно есть кровотечение из области кисти, э, мы берем э, хлоргексидин.
Зробіть те, що треба. Так. Угу. Угу. А це ви, Люба, нам, ну, зробили так
Да, мы,
Це я вам зробила так
схематично.
мы, мы схематически показываем, берем хлоргексидин и хлоргексидина промываем место,
схематично ушкодження.
Угу.
э, м- место где э, про- произошла рана.
Угу.
Значит, с- после вот этого, после этого мы накрываем салфеткой и, э, и путем обматывания бинта мы закрываем рану.
Угу.
А ви сильно здавлюєте, чесно? Як треба робити?
Нет, сильно, си- сильно не нужно, для того, только для того, чтобы э, не, не сдвигалась повязочка, да?
Не сильно, так? Угу. Угу. Угу.
Вот мы сейчас это делаем, видите, как она.
Угу.
Раз. После этого не надо ни- не делать никак, ни, ни- никаких за- завязочек делать, можно просто взять лейкопластырь и лейкопластырем закрепить.
Так охайненько все у вас. Угу. Ось так, так? Угу.
Вот, вот мы сделали повязочку. Видите, э, эту повязочку э, мы можем научить на курсах первой доврачебной помощи наши. Соответственно, следующий, следующий вид кровотечения это будет все-таки венозный, более страшный. Э, Да, более, да, я, я специально снимаю, видите, я специально показываю, чем я снимаю, для того, чтобы понимали, что вот этот предмет, так называемые, так называемые ножницы, да, они должны быть, в общем-то, у вас, и мы должны с ними работать.
Ну, це вже така, вже серйозно. Це ви знімаєте, так? Угу. В домашніх умовах, щоб були хоча б, так?
Э, да, ну я советую иметь их, в общем-то, и даже и в машине.
А ви покажіть, бо їх не видно, там спеціальні такі кінчики, так?
Эти, э, это специальные ножницы медицинские, видите, они маленькие, они удобны, их можно положить и в карман, их можно положить в маленькую аптечку, и они будут безопасно, вы сможете э, разрезать.
Угу.
Э, м,
Що ви далі хочете нам показати?
Значит, э, следующий, следующий вид кровотечения – это венозное кровотечение, оно более опасное.
Венозне, ви сказали, так? Угу.
Мы понимаем, что если мы видим человека, и у человека э, течет кровь, мы не понимаем, какое это кровотечение, да, пока мы не, не доберемся до раны. Первое, что мы должны сделать, это добраться до раны.
Угу.
Да, можно взять нож, можно ножом, э, ножом э, разрезать,
Угу. Ну, ножем можна трошки...
Не варто.
О, о.
разрезать, но мы
Ножом не варто.
Угу.
понимаем, что мы находимся в состоянии стресса, нам нужно быстро помочь человеку, мы можем поранить и человека. Мы можем ножом так же само зацепить рану. Первое, что мы делаем, мы берем и так же само ножницами разрезаем, видите, разрезаем, делаем доступ до раны.
Угу. Угу.
Просим, просим пострадавшего, пострадавшего просим э, зажать рану руками. И основное, с чего мы начинаем, первое, самое главное, защиту свою, да?
Любочка, от е, ви вдягайте, м, попередньо ми, як у нас був пан Олександр, він коли розповідає, як починати діяти, і, ну, і ми дійсно це все пов'язували із Майданом, але я його постійно зап- запитую, що в тій ситуації, ну, ти якось, е, ну, не міг швидко зреагувати. І він зараз так, так, отак, е, зробіть так, людина попросіть так, вдягніть перчатки, рукавички.
Ні, ні, рукавички надягаються ще до того. Ну, дуже часто, ще до того, як ти вийшов з машини, ще в той момент, коли ти йдеш до людини, вони вже вдягаються по дорозі.
Ще до того вдягаються, так? Так. Я просто, ну, настільки я емоційна, мені здається, що я б одразу хопала, щось робила, я б оце все автоматично.
Ні-ні-ні, це робиться автоматично.
Да.
Тобто от на курсах вчать, от, скажімо так, автоматизму цьому, цьому
Автоматизму можна навчитися тільки на практиці.
на практиці, так? Так, ви ще й окуляри вділи.
Да, я, понимаете, я одеваю специальные очки для того, чтобы при попадении, опять-таки, в слизистую глаз крови, мы можем так же само себя заразить неприя- неприятными болезнями, да?
Ну, щоб не було. Ну, угу. Угу.
То есть мы просим пострадавшего плотно зажать. Э,
Так.
второе, мы достаем салфетку.
Угу.
Накладываем салфеточку на область раны. Раз, два, три. На- Зажимаем.
Так. Угу. Угу.
Пока э, Люба держит, мы подготавливаем бинт.
Угу.
И первое основное мы э, должны сделать, мы должны сделать замок для того, чтобы бинт, э, бинт не соскочил.
Так, покажіть так. Угу.
Мы на косую немножко берем на запястье, да?
Угу.
Делаем первый оборот, первый оборот, потом заворачиваем, делаем второй оборот, смотрите.
Угу. Угу. Так, дивлюсь.
И теперь у нас бинт крепко держится. И дальше поступательно снизу вверх мы начинаем
І тоді вже доверху пішли, так? Угу.
перебинтовывать.
Угу.
Что мы можем, э, чем мы можем за- сделать давящую повязку? Да, мы еще говорим о том, что желательно делать давящую повязку. Можно сделать ее даже тем же самым телефоном мобильным. Ну,
Ну, якщо немає нічого такого, а підручна телефон у всіх є, ну це, це правда, так.
да. А телефон у всех есть, да? Видите?
А, ось таким чином, так?
Мы тем самым делаем давящую повязку, и эта повязка
Вона утримує, так?
держится, видите? Вот если сейчас мы пробуем сдвинуть, она не двигается вообще.
Вона не рухається. Угу.
И, соответственно, так же само после этого фиксируем лейкопластырем. Если у нас кровь продолжает течь, мы так же само берем еще
Угу, угу. Ще один, так?
и так же само наматываем еще дальше. И до того момента, пока не останавливаем кровь.
Угу.
Следующий э, вид кровотечения – это артериальный. Это самый страшный вид кровотечения.
Ну так, це вже коли перепрошую, але все
Мы понимаем, что, мы понимаем, что э, при артериальном кровотечении человек в течение двух минут может впасть, впасть в шок.
може піти з життя і, і все.
Да. Для этого мы используем, используем жгуты.
Так, покажіть нам.
Э, есть такой жгут Крамера.
Угу.
Вот он.
Так, отут мене дуже просили перед ефіром всі, щоб я не забула, щоб ви досить ретельно сказали, бо кажуть, при деяких видах треба знизу, нижчі рани затискати, при деяких... От поясніть правильно, ви розумієте, про що я говорю, тому що були запитання від моїх колег, а при деяких випадках кажуть, навпаки, вищі рани треба зажимати.
А, да, я понимаю.
От покажіть, як правильно це робити.
Значит, смотрите, мы, мы понимаем, что у нас рука, рука э, здесь одна кость, здесь две кости, правильно?
В залежності. Так. Так, так, так. Угу.
Мы понимаем, что э, те же, те же самые сосуды прячутся между костями.
Угу, угу.
То есть природа человека так расположена, что сосудики прячутся между костями. Если, мы, если у нас, например, ранение здесь, а мы пережмем здесь, сосуд спрячется между костями.
Угу.
И мы то, что мы надавливаем, пережимаем, оно не будет действовать.
Я, ага.
Соответственно, мы должны выше локтя
Угу.
Угу.
Обязательно, обязательно э, через какую-то, можно, можно салфетку, через салфетку и за, затягиваем.
Угу.
То есть совершенно верно.
Або одяг, якщо є, так можна так скласти, так?
Мы, мы одежду, да, мы одежду разрезали.
Угу.
Мы делаем первый нахлест, да, и пережимаем.
Угу. Так.
Смотрим, останавливается кровь. Если не останавливается кровь, еще пережимаем.
Ще сильніше. Ой. Угу.
Второй, второй оборот мы просто делаем уже
Ще раз. Так. Угу. Угу.
замок. Есть еще способ один. Э, есть еще один способ.
Покажіть ще один, так. Угу.
Нет, не у всех есть, да, не, не у всех есть вот, вот это. Мы можем взять обычный бинт и, и из него сделать, и из него сделать вот, вот такую штуку. Раз,
Угу.
два. Смотрите, оно все делается быстро. Пока человек, человеку, человек держит. Любочка, держи, пожалуйста, у тебя кровотеча, да? Так само второй.
Угу.
Мы сейчас возьмем бинты.
Ви не поспішайте, в нас ще, бо ви, я бачу, ви так, як дійсно в реальній ситуації.
Да, да. Да, мы понимаем, мы, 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 должны, мы должны понимать, что все-таки ситуация очень серьезная, да?
І Люба так серйозно, ніби тут не... Я розумію, я розумію. Ви ще вище, так, затуля? Так?
Совершенно верно.
Ага.
Я потом расскажу, зачем это делается.
Так, так, так.
Вот это будет замок наш. Потом мы берем, мы берем обычный карандаш и делаем закручивание.
Угу. Так. Угу.
И вы заметьте, у нее уже начинает синеть, синеть рука.
Та бачу, бідна Люба.
То есть я, соответственно, понимаю, я прокрутил, посмотрел, течет ли кровь.
<laughs>
Прокрутил, посмотрел. После этого вот так вот оставляю. Смотрите.
Ага, доверху, так.
Фіксатор.
Все.
Фиксатором. Все просто.
Угу. Та вам так здається. Угу. Нас пам'ятаєте, як минулого разу, так всі тут намагалися зробити після ефіру е, серцево-легеневу реанімацію?
Ну, получилось же, да? Мы сделали.
У мене так, чесно кажучи, можливо, воно так, як би хотілося.
На тридцать минут хватило бы.
А, ні, не треба мене тут в ефірі, але важкувато. На тридцять я не думаю, але так хвилин на сім, на, на шість, можливо. Важкувато, якщо не, вмі... не тому, що немає, ну якось і намагаюся, але все одно.
Да.
А ви нам тоді дуже добре, всі запам'ятали ваші, от все запам'ятали.
А, ну и еще самое главное, ну, не, неплохо было бы побольше перевязочных материалов. Чем больше перевязочных материалов, тем мы понимаем, мы будем качественно оказывать помощь. То есть если у нас нету...
Угу.
Э,
Кажіть, Люба, що ви хотіли? Кажіть.
Час. Дуже важливо зазначити час, коли накра- накладаєш жгут.
Угу.
Вот.
А там написати десь чи для себе як?
Ну, по-перше, треба пам'ятати самому від
мы можем даже на жгуте.
Угу, угу.
початку. І якщо ти передаєш людину далі в швидку, ну, бажано написати або хоча б сказати йому усно, скільки.
Угу.
Вот.
А скі-, ну, а скільки максимально може бути?
тридцать минут.
Жгу-, жгут має...
По стандартам Европейской рады реанимации до тридцати минут.
Угу. Угу.
Почему тридцать минут?
Угу.
Помните, раньше было два часа там можно держать, да? В холодное время чуть больше.
Ну, в школі мене вчили якось дві го-, довженько там.
Угу.
Да, два-два с половиной часа.
Так.
Мы понимаем, что мы пережимаем не только кровеносные сосуды, а и нервные.
Угу. Угу.
Да, человека мы спасем жизнь, остановим кровь ему. Два с половиной часа он побудет в этом жгуте. А потом мы захотим с ним поздороваться, а он нам не подаст руку. Почему? Потому что у него не будет работать рука.
Ну, бо в нього буде там атрафо, ага, атрофуються всі.
Совершенно верно. То есть мы понимаем, что жгут наложили, повязка, жгут сняли, все.
Угу.
Если, если вдруг нам, мы наложили жгут, рана, сильнейшая рана, мы отпустили немножко, пару минут и опять.
Угу.
Но повязка должна быть по-любому.
А якщо от вище рано, десь, ну, плече там, це, ну, я...
Значит, выше делаем.
А, просто все така сама схема, тільки підні, ну, грубо.
Совершенно. Та же самая схема, только выше.
А, угу. Так само, з-, перепрошую, з нижніми кінцівками так само?
Совершенно верно.
Так само з ногою.
Еще один, еще, еще, а, еще одну тему я хотел бы, а, ну, опять-таки, те же самые предметы, сторонние предметы, которые могут быть находиться в ранах.
Так само, так. От розкажіть ще щось цікаве. У нас п'ять, п'ять хвилин, так, покажіть ще.
Обычно чаще говорят, вот, не, не вытягивайте, да? Мы говорим, не вытягивайте э, инородные предметы. Почему не вытягивайте? Потому что инородный предмет,
А, ну це в мене, якщо якесь, ну, скло там
Скло.
да, вот тут арматура торчит, например.
чи... А, от таке, да? Не витягувати, не, не, не чіпати.
Обломок стріли ворожої.
Обломок стрелы, да, ну, ворожие, да.
Ой, таке теж може, могло бути, я так розумію.
То есть э, мы понимаем, что если мы вытягиваем предмет этот, мы открываем раневой канал, соответственно, э, оттуда хлещет кровь. Этот предмет мы оставляем. Мы его иммобилизируем, иммобилизируем, обкладываем.
Ось так, так?
Да, для того, чтобы его вообще, э, до него ничего там не дотрагивалось, да, то есть, чтобы его никуда не деть.
Угу.
И обматываем, опять-таки, по тому же самому, помните, способу.
Хороші бинти у вас.
Э, да, стараемся, стараемся работать с хорошим.
Ну, я бачу просто, так.
Я, я специально показал еще э, с нашими украинскими бинтами.
Правда, факт. Дуже хороші.
Я надеюсь, с приходом...
Це наші українці, так?
Э, вот, нет, вот это.
А, ні, це я думала, це наші.
То, что, то, с чем мы, в общем-то, немножко замешкались, да?
А, угу, угу. Угу.
Специально показал с нашими украинскими бинтами, и я надеюсь, все-таки с приходом Европы или, или Европы к нам, или нас к Европе, да, мы будем все-таки более качественно оказывать ту же самую помощь людям. Видите, я его им, иммобилизировал.
Все, і так їдемо.
І так везуть, так?
И, и, таким, и все, и так везем мы в стационар.
Угу.
Ой, слухайте, ну цьому треба вчитися. От ви нас зараз показуєте, ви так говорите, ніби все просто. Насправді якось так дивишся і розумієш, що а встань сам так не зробиш на двадцять п'ятому занятті.
Я думаю, что вы сделаете.
О.
После, после наших курсов вы сделаете.
А, ну після курсів, я так розумію, так. До речі, шановні глядачі, хто хоче пройти курси, будь ласка, але вже після ефіру нам телефонуйте, надамо координати, де курси знаходяться, і можна дійсно буде пройти.
Приходите, мы вас научим.
Пане Олександре, я хочу ще одне запитання, а якщо, не дай Боже, перепрошую, але куля?
А?
Куля, куля.
А, раневой канал
Ну, якщо стріляли. Люба, вам довелося стикнутися з таким, щоб кулі були в руках, там, ногах?
Ну, нам довелося з таким стикнутися, але куля достається вже, ну, хірургом.
Угу. Зрозуміло, так. А якщо кров іде сильно? Щось...
Ну, от так само зупиняється кровотеча.
Так само, так?
так же само прижимается,
Тиснеш?
Нічого не змінить.
Ні.
да.
Технологія залишається та сама.
Ні.
Угу.
Нічого, що знаходиться в рані, воно повинно бути там до спеціаліста.
Угу.
Може це бути обломок кістки, який потім знадобиться людині, ну, хірургу, який буде робити операцію.
Угу.
Тобто там нічого, ну, взагалі нічого не повинно. Вот. Єдине, що такий бруд, ну, пил, все, ну, він може бути так, наприклад, завдяки піні, перекису водню, він підніметься, ну, такі легкі забруднення, вони просто, ну, вони підуть.
Угу. Угу.
Тоді можна їх прибрати серветкою. Ніякі предмети не достаються звідти більше.
Ніякі, так?
Ні.
Так, у нас от вже одна десь хвилина. Ще раз нагадую, курси, хто хоче пройти, будь ласка, після ефіру зателефонуйте. Але я подивилася взагалі от на форумах дуже багато людей бажаючих, які готові пройти. Ну, знаєте, люди якось більш старшого віку, всі пишуть, що треба повернути в школі Д П Ю, так називалося. Нас там цьому вчили, це правда, я пам'ятаю навіть, можливо, не так ретельно. І якось раніше, от пане Олександре, я пам'ятаю, що якось раніше навіть ота серцево-легенева реанімація, якісь раніше, і зараз ви говорите, дві години раніше було на жовту. Змінюються оці цифри, от терміни, години якось змінюють, змінюються з часом?
Ну, то, о чем мы говорили, то есть человеческое тело остается прежним, а способы оказания первой помощи ему все-таки более стандартизируются, улучшаются, анализируются и, в общем-то, прино- э, новые методы оказания помощи, они, в общем-то, в жизнь вводятся.
Угу.
Соответственно, э, я бы хотел бы, чтобы и в школах все-таки мы приходили к тем э, новым нормам и более европейским, и более, более качественным э, для, по оказанию помощи, в общем.
Угу. Любочка, буває так, я так розумію, що ви зараз теж виклад... ну, викладач... викладаєте, показуєте, як робити, читаєте, так?
Так, ми читаємо активно курси кругом.
Є люди, які не розуміють, як зробити. Ну, в принципі, що це, це як про водіння автомобіля. Є, які кажуть, не...
Ні, є люди, які не розуміють, є люди, які не хочуть цього робити.
Угу. Угу.
Є просто не всі готові до цього.
Mm.
Не всі готові взагалі торкатися до людини, якій погано, в якої кров, яка грязна, ну, ну буває всяке.
Оце, напевно, в цьому ще й проблема. Угу. Угу.
Вот. Не кожна людина готова. Вот. Но є люди, які готові, але вони просто не, не знають, чим, чим їм зарадити.
Так, вам сьогодні дуже дякую. Обов'язково побачимось. Ви нам пропонуєте, що надалі. Якщо буде необхідно, Люба, будемо і теж раді бачити, пане Олександре. Вам нагадаю, що сьогодні Олександр Корнійчук, полковник, начальник департаменту з питань транспорту та безпеки на автошляхах України, Всеукраїнської громадської організації «Українська служба порятунку», і Любов Савицька, лейтенант Всеукраїнської громадської організації «Українська служба порятунку», інспектор спеціалізованого загону були гостями у нашій студії. На сьогодні все. До зустрічі. Нехай щастить.